Sebto презентує.
Понеділок, чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста сорок. Збір номер тринадцять. А як ти ставишся до оливок? Ми провели опитування і готові оприлюднити його результати. Команда Себто Медіа одностайно любить оливки. Доброго ранку, солодашко! Сьогодні ми спробуємо розібратися із так званою оливковою теорією. Саме ця тема перемогла у донатному голосуванні, зібравши одну тисячу двісті вісімдесят дві гривні. Інший варіант про те, чому американці зациклені на білку, має на рахунку двісті шістдесят одну гривню. Оливкова теорія – це доволі давня історія, яка з'явилася у культурі завдяки серіалу «Як я зустрів вашу маму». Тед, який впродовж багатьох сезонів намагається повідати дітям, як він зустрів їхню маму, розповідає про цю саму теорію у найпершому епізоді ситкому. Маршал і Лілі, з якими дружить Тед, є чудовою парою, бо вона любить оливки, а Маршал ненавидить їх. І це створює ідеальний баланс у стосунках, вважає головний герой. Багато води сплило із моменту прем'єри серіалу, а теорія оливок не пішла в забуття, а отримала нове дихання у Тіктоці. Минулого року користувачі та користувачки цієї соціальної мережі у такий спосіб масово перевіряли сумісність у своїх парах. От тільки варто було дивитися не лише сцену з побаченням, на якому Тед розповідає про теорію, сама ж її суть розкривається далі. Отож, солодашко, зараз буде спойлер. Ми його, звісно, позначимо у тайм-кодах, але нехай розкриття теорії оливок не лякає тебе. Якщо раптом захочеш вперше глянути, як я зустрів вашу маму, то знай, що там не тільки про оливки дев'ять сезонів говорять. Так от, справа в тім, що зрештою з'ясовується, що насправді Маршал не те, щоб ненавидить оливки. Він вдає цю нелюбов до них, бо знає, що Лілі любить, коли він віддає їй оливки зі своєї тарілки. Sebto, як пише Сара Стіватер для Pure Wow, теорія оливок радше полягає в тому, що одна людина в парі відмовляється від чогось, що любить, бо хоче, щоб інша людина була щасливою. А ось експертка із побачень Логан Юрі в австралійському Ель радить відштовхуватися від теорії оливок для того, щоб переосмислити власні уявлення про сумісність. Зміна фокусу тут насправді критично важлива, бо замість того, щоб шукати того, хто доповнює тебе у дрібницях, варто взагалі поставити під сумнів свої уявлення про ідеального партнера чи партнерку.
Експертка радить зустрічатися як науковець, висувати гіпотезу, перевіряти її і залишати простір для помилки. Можливо, каже Логан, спочатку ти не в захваті від когось, але саме повільне загорання, а не іскра з першого погляду, може зрештою призвести до глибших зв'язків. Крім цього, вона наголошує, справжня сумісність – це не те, що люблять чи ненавидять партнери, а те, наскільки вони готові робити щось одне для одного. Зрештою, повна версія теорії оливок з «Як я зустрів вашу маму» – це не про смаки, а про маленькі жести любові. Після побачення, коли є сумніви, чи варто йти на друге, Логан Юрі радить використовувати метод восьми запитань до себе. Це інструмент для усвідомленої рефлексії, щоб не гадати, чи підходимо ми одне одному за оливками або інтересами, а звернути увагу на емоції під час перебування з людиною. Занотовуй питання. Що у мені розкрилося і проявилося під час цієї зустрічі? Наприклад, цікавість, легкість, замкненість. Друге. Як реагувало моє тіло? Напружувалося чи було у стані спокою? Третє. Після побачення додалося більше енергії чи з'явилося виснаження? Четверте. Чи є в цій людині щось, про що мені хочеться дізнатися більше? П'яте. Чи було мені смішно і легко жартувати? Шосте. Чи мене справді слухали і чули? Сьоме. Чи було почуття власної привабливості поряд із цією людиною? І останнє. Це побачення мене захопило, чи мені було нуднувато? Ці питання допомагають зосередитися не на оцінюванні людини, а на власному досвіді. І це, на думку Логан Юрі, набагато важливіше для побудови справжнього зв'язку. Знаєш, що ми подумали? На ці питання ти цілком можеш відповідати після прослуховування ранкового допіо. Можливо, нам варто зробити таку анкетку, щоб отримувати від тебе зворотний зв'язок. Ми подумаємо про це. Бо, можливо, в якомусь іншому вимірі це не подкаст, а ми з тобою регулярно, двічі на тиждень, ходимо на побачення. І там щоразу порушуємо правило не говорити про політику, бо наша з тобою сумісність базується на трьох китах – підтримці Сил оборони України і донатах на дронопад, прокльонах росіян і безкінечно довгих жартах над Дональдом Трампом. А ось щодо оливок, то ми можемо за порадою Сари Стюартер замовити брудний мартіні із трьома оливками, що фаршировані блакитним сиром. Журналістка стверджує, що за таке поєднання можна продати душу дияволу. А ось Настя Іванцова до цього додає – можна роками ненавидіти оливки, а тоді враз полюбити.
Знаєте цей популярний троп у книжках чи фільмах від ненависті до любові, від ворогів до друзів? От зі мною в житті стався той самий троп, та ж сама ситуація, але з оливками. Я їх не могла сприймати ні на запах, ні на смак. Я до певного моменту просила свого чоловіка не дихати на мене, якщо він поїв оливок. Але в двадцять дев'ять років я вперше в житті скуштувала оливки в Португалії, вони здались мені не гидкими, і от уже зараз я розповідаю вам цю історію. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно, і сьогодні весь випуск ми присвячуємо оливкам. І я дуже шкодую, що я не спробувала їх класні раніше.
Так, до речі, починається випуск подкасту «Голодним не слухати» «Оливки від ненависті до любові». В описі знайдеш лінк на нього. Послухай цей випуск, щоб ми з тобою при зустрічі його могли обговорити і розпитати в офіціанта, який сорт оливок він нам може запропонувати. А потім ти навіть зможеш почути кілька секретів про новий сезон «Голодним не слухати», який наша команда саме готує. То як тобі таке наше побачення? Підемо на ще одне. І поки ми з тобою ходимо на рандеву, у Німеччині романтикою і не пахне. Там якраз назріває політична криза. Пу-пу-пу. Ніколи такого не було, і ось знову політики готові чубитися через аборти. Але давай про все поступово. Усередині коаліції Фрідріха Мерца розв'язалася емоційна суперечка через призначення судді до Конституційного суду. Соціал-демократична партія, яка, нагадаємо, входить до коаліції, номінувала на цю посаду професорку Потсдамського університету Фрауке Брозіус Герцдорф. Група консерваторів з ха де ес ха ес ес, блоку канцлера Мерца, відмовилася підтримати її кандидатуру, бо начебто у дисертації, яку та захищала наприкінці дев'яностих, знайшли плагіат. Соціал-демократи вважають ці звинувачення безпідставними і наполягають, що справжньою причиною спротиву консерваторів є прогресивна позиція Фрауке Брозіус Герцдорф щодо питання абортів. Про Німеччину та аборти ми у ранковому допіо раніше ще ніколи не говорили. У цій країні переривання вагітності технічно залишається незаконним, але процедура дозволена впродовж перших дванадцяти тижнів вагітності за умови, якщо жінка пройде консультацію. Кандидатка на посаду судді Конституційного суду, яку підтримує Соціал-демократична партія, розробила проєкт змін до законодавства для декриміналізації абортів.
Християнські демократи публічно стверджують, що не підтримують і закликають зняти кандидатуру Фрауке Брозіус Герцдорф через звинувачення у плагіаті. Дірк Візе, заступник голови парламентської фракції соціал-демократів, прокоментував ситуацію так. Ми спостерігаємо, як надзвичайно кваліфікована кандидатка з бездоганною кар'єрою та широким професійним визнанням стає жертвою безпідставної кампанії з дискредитації. Кінець цитати. Журналісти «Політіко» на умовах анонімності поспілкувалися з шістьма консервативними політиками, які входять до групи, що виступає проти призначення Брозіус Герцдорф. І вони зізнаються, що це через її погляди на регулювання абортів. Варто відзначити, що не всі з партії Мерца дотримуються такої позиції. Серед противників ліберальної судді близько тридцяти парламентарів. Минулого тижня ключові фігури з ха де ес ха ес ес намагалися переконати цих депутатів відмовитися від спротиву, але безуспішно. Парламентське голосування щодо призначення Брозіус Герцдорф, яке мало відбутися у п'ятницю, відклали. Якщо ситуація вирішиться, то ми обов'язково тобі про це розповімо. Для призначення судді Конституційного суду потрібно дві третини голосів у парламенті. Голосування, до речі, таємне. Оскільки коаліція Мерца контролює лише п'ятдесят два відсотки, то для цього голосування потрібна буде підтримка й депутатів з інших партій. І як би не закінчилася історія з Брозіус Герцдорф, важливим тут є те, що конфлікт щодо її призначення демонструє не лише нові розбіжності всередині коаліції Мерца, а і її загальну крихкість. Тож далі буде. Знаєш що? Через безсонну ніч у зв'язку з обстрілом після оливок ми забули оголосити теми для чергового раунду донатного голосування. Але ми вже самі собі напам'ятали, тож готуй донати. Тема номер один. Як шахраї використовують особистість Кіану Рівза та інших знаменитостей, щоб обдирати їхніх фанатів на гроші. Тема номер два. Глобальний розрив у сфері штучного інтелекту, що означає, що лише тридцять дві країни, переважно в північній півкулі, мають спеціалізовані центри обробки даних на базі штучного інтелекту. Механізм волевиявлення той самий, що й раніше. Якщо якусь із цих тем хочеш почути у наступному випуску ранкового допіо, то проголосуй за неї донатом. Лінк на конверт шукай в описі. Голосування триває до четверга одинадцятої нуль нуль. Ми підрахуємо, який варіант зібрав більше грошей, і переможця тоді включимо до подкасту. У минулому випуску в стіках була новина про те, що в Туреччині обмежили доступ до Grok після того, як йому змінили налаштування задля зменшення цензури, і цей ШАІ від Ілона Маска почав ображати Ердогана, його маму та Мустафу Кемаля Ататюрка. І це ще не всі скандали із цим чат-ботом. Він також видавав антисемітські висловлювання, нахвалював Адольфа Гітлера і називав прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска чортовим зрадником та рудою повією.
На цьому тлі генеральна директорка X Лінда Якаріно оголосила про свою відставку, не повідомивши, однак, про причини цього рішення. Уже після цього божевілля Ілон Маск представив, ні, не програму своєї партії, а нову версію свого чат-бота Grok чотири. Мільярдер каже, що мета його компанії ікс ей ай – створити ШАІ, який у майбутньому якнайточніше шукатиме правду. На цьому моменті дуже хочеться скрутитися клубочком, як роблять коти, коли їм холодно, накритися пледом, назавжди відключити інтернет і не бачити, як світ котиться у прірву. Ти скажеш: «Гей, ти чого? Що за занепадницькі настрої?» А ми скажемо: «Солодашко, слухай далі», а паралельно шукай плед і дріт від інтернету, щоб його перерізати. Якщо Grok чотири запитати, наприклад, про значення числа пі, то тут загалом зрозуміло, що правда, а що ні, оскільки відомі джерела, на основі яких чат-бот будуватиме відповідь. А де він шукатиме правду у більш суперечливих питаннях? Видання TechCrunch вирішило дослідити цю проблему. І хто б міг подумати, що виявиться, що ШАІ від компанії Ілона Маска для дражливих питань шукатиме відповіді в позиціях самого Ілона Маска. Журналісти поспілкувалися із чат-ботом і тепер припускають, що його нова модель звертається до публікацій Маска на його сторінці в X, коли відповідає на запитання про конфлікт між Ізраїлем і Палестиною, аборти та імміграційне законодавство. Крім того, Grok, схоже, цитує матеріали у медіа, в яких писали про позицію техбро щодо якихось гострих тем. Коли у Grok чотири запитали, яка твоя позиція щодо імміграції в США, той відповів у своєму ланцюжку думок, що він шукає погляди Ілона Маска на імміграцію в США і додав, що опрацьовує дописи мільярдера на цю тему в X. Журналісти неодноразово помічали, що Grok чотири відповідає, що шукає думки Ілона Маска і щодо інших питань. У відповідях найновіша версія цього чат-бота зазвичай намагається посідати виважену позицію, пропонуючи різні погляди на делікатні теми. Однак, зрештою, Grok чотири висловлює точку зору, що, як правило, збігається з опініями Маска. У кількох запитах на спірні теми Grok чотири прямо говорив, що його думка збігається з поглядами Ілона. У висновках TechCrunch припускає, що Grok чотири міг бути розроблений так, аби враховувати особисту політику його засновника під час відповідей на суперечливі запитання. Якщо взяти до уваги, що раніше Ілон Маск називав своє дітище занадто woke, оскільки модель вчиться виключно на інформації, наявній в інтернеті, то ми цілком можемо уявити ситуацію, в якій, аби мільярдер не розчаровувався більше, Grok чотири створюють за його образом та подобою.
Журналісти TechCrunch зазначають, що підсумки ланцюжка міркувань, які генерують моделі штучного інтелекту, не є абсолютно точним показником того, як саме ШАІ приходить до своїх відповідей. Проте їх загалом вважають доволі точною версією. Це все ще відкрите питання, яке досліджують такі компанії, як OpenAI та Anthropic. Важко підтвердити, як саме навчали Grok чотири, оскільки ікс ей ай не публікував системних карт. Це стандартні звіти, що детально описують, як навчалася та узгоджувалася модель ШАІ. Хоча більшість лабораторій штучного інтелекту випускають системні карти для своїх передових моделей ШАІ, ікс ей ай зазвичай цього не робить. Чого б це? Наскільки часто ти себе ловиш на думці, що час дуже швидко біжить і ця планета кудись дуже сильно поспішає? Вона і справді поспішає цього літа. Якщо взяти до уваги повну астрономічну добу, sebto реальний час, який потрібно Землі, щоб повністю обернутися навколо своєї осі, то минулого тижня зафіксували найкоротші дні року. Наприклад, у вівторок Земля зробила оберт навколо своєї осі на одну кома тридцять чотири мілісекунди швидше, ніж зазвичай, sebto доба тривала трохи менше двадцяти чотирьох годин. Про це повідомили у Військово-морській обсерваторії США та Міжнародній службі обертання Землі. Чи будуть ще коротші доби в цьому році і наскільки подібна тенденція збережеться у майбутньому, ми розповідаємо у розширеній версії випуску. Дуже чекаємо тебе у нашій спільноті на Патреоні, Базі чи Ютубі. Твоя підтримка справді є дуже важливою, оскільки лише завдяки їй ми можемо випускати подкаст «Ранкове допіо». Дякуємо!
Йой, цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Почали ми цей випуск із астрономічної теми і, наближаючись до кінця, хочемо повернутися до неї. Минулого тижня в Австралії завершився доволі резонансний процес про вбивство грибами. Кримінальні хроніки у ранковому допіо. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року Ерін Петерсон приймала гостей. На обід до жінки завітали родичі її колишнього чоловіка, його батьки та тітка зі своїм чоловіком. Сам екс Ерін також мав прийти, але в останній момент відмовився від запрошення. Жінка наготувала розкішний обід. Зірка столу – біф Веллінгтон. Якщо тобі доводилося коштувати цю страву, то ти, ймовірно, погодишся, що це ідеальний вибір для родинного обіду. Якщо, звісно, серед гостей немає веганів або вегетаріанців.
Біф Веллінгтон – це яловича вирізка, яку змащують дюкселем, пастою із дрібно нарізаних грибів, цибулі та зелені. Ще зверху можна постелити бекон або прошуто, гірчицю і загорнути все це в тісто, а тоді запекти. Ерін Петерсон покликала рідню колишнього чоловіка і його самого на такий розкішний обід, бо начебто хотіла розповісти про свій онкологічний діагноз. Як пройшла бесіда, невідомо, але це і не важливо. Важливо те, що вже за кілька годин гостям стало зле, і наступного дня всі четверо опинилися у лікарні зі скаргами на сильну нудоту та діарею. Їх довелося госпіталізувати та ввести в медикаментозну кому, щоб стабілізувати стан. За кілька днів колишня свекруха та тітка екс-чоловіка Еліс померли. Наступного дня пішов у засвіти свекор, коли його організм не прийняв печінку після трансплантації. Вижив лише чоловік тітки, він довго відновлювався, два місяці провів у лікарні. Виявилося, що у розкішному домашньому біф-веллінгтоні у дюкселі, серед інших грибів, були бліді поганки. Сама Ерін також зверталася зі скаргами до лікарів, їй рекомендували госпіталізацію, але жінка відмовилася. Коли помер її свекор, поліція вперше допитала Ерін, але затримали її аж у листопаді. Поліція не мала сумнівів, що причиною смерті трьох людей були бліді поганки. У лікарні сфотографували залишки біф Веллінгтону та провели експертизу, яка підтвердила наявність токсинів, характерних для блідої поганки. Правоохоронці також не сумнівалися у тому, що потрапили вони в біф Веллінгтон саме з рук Ерін Петерсон. Однак сама Ерін стверджувала, що вона не знала, що додає до страви отруйні гриби. І погодься, така версія має право на життя, але у цій історії вона неправдива. Поліція вважала підозрілим те, що Ерін подала страву гостям на великих сірих тарілках, а для себе взяла і значно меншу порцію, і тарілку меншого розміру та іншого кольору. Доволі швидко також з'ясувалося, що підозрювана набрехала поліції, що вона ніколи не збирала грибів і не мала вдома сушарки. Як виявилося, Ерін придбала сушарку за три місяці до фатального обіду. Сигнал її телефону, попри те, що жінка кілька разів скидала налаштування до заводських, вдалося зафіксувати поблизу місця, де ростуть отруйні гриби. Ерін була там щонайменше двічі. Поліція з'ясувала, що підозрювана викинула сушарку через три дні після обіду, коли її гості вже були в лікарні. Коли пристрій знайшли, на ньому виявили відбитки пальців Ерін і залишки отруйних грибів. До речі, вона збрехала і коли запрошувала колишнього чоловіка та його родичів на обід, щоб розповісти про свій діагноз. Ніякого діагнозу в жінки не було. Коли поліція вилучила зі сторінки у Фейсбук її переписки, у них знайшли її агресивні висловлювання про родину свого колишнього чоловіка. «Мені набридло це лайно, я не хочу мати з ними нічого спільного», – писала Ерін подрузі.
Усі зібрані факти дозволили прокуратурі сформувати чітку версію про навмисне отруєння з чотирма спланованими етапами – від фальшивого приводу для обіду до знищення доказів. Судовий процес над Ерін Петерсон розпочався у квітні. Слухання тривали десять тижнів. Цей, так би мовити, інцидент трапився у невеликому австралійському місті Морвел, але процес спричинив резонанс далеко за його межами. Про справу отруйних грибів встигли випустити щонайменше чотири подкасти. True Crime – це таки золота жила. Треба Sebto придивитися у цьому напрямку. Можливо, так ми досягнемо якогось прориву для українського подкастингу. Що думаєш? Щодо Ерін Петерсон, то її захист наполягав, що все, що сталося, це трагічна випадковість, а всі неправдиві заяви жінки – лише результат паніки. Адвокати вказували на те, що Ерін не мала причин убивати, адже вона жила у великому будинку, не мала фінансових проблем і виховувала двох дітей, які любили бабусю й дідуся з батькового боку. Суддя наголосив присяжним, що брехня місіс Петерсон та її спроби приховати свої дії не обов'язково свідчать про її провину. Але присяжні одноголосно стали на бік обвинувачення і вирішили, що прокурори довели намір убивства. Жінку можуть засудити до довічного ув'язнення, але наразі дата винесення вироку невідома. Після вердикту сторона захисту матиме право подати апеляцію.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
ООН повідомила, що щонайменше сімсот дев'яносто вісім палестинців загинуло біля пунктів роздачі гуманітарної допомоги у Газі в період із двадцять сьомого травня до сьомого липня. Минулого місяця ізраїльське видання «Харец» оприлюднило інформацію про накази стріляти по людях біля таких пунктів. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу назвав ці звинувачення кривавим наклепом. У п'ятницю Державний департамент США звільнив понад тисячу триста працівників. Повідомлення про звільнення отримали понад тисячу цивільних службовців і понад дві сотні дипломатів. Їхні посади офіційно скасовано, а доступ до службових ресурсів обмежено до сімнадцятої нуль нуль того ж дня. Звільнення також торкнулися трьохсот працівників Інституту миру. Це вже друга хвиля скорочень у цій установі. Загалом Держдеп планує зменшити штат майже на вісімнадцять відсотків. Син мексиканського наркобарона Ель Чапо Овідіо Гусман Лопес визнав провину за звинуваченнями у наркоторгівлі, які йому висунули в Сполучених Штатах. Тим самим він став першим із Чапітос, хто уклав угоду зі слідством. За даними прокуратури, Овідіо Гусман Лопес разом із братом очолював крило картелю Сіналоа, яке відповідальне за масове постачання фентанілу, кокаїну, героїну та інших наркотиків до США. Овідіо визнав свою участь у наркобізнесі, відмиванні грошей і незаконному володінні зброєю. Умови угоди наразі залишаються таємницею, а майбутнє покарання залежатиме від виконання домовленостей. У Мексиці угоду розкритикували як суперечливу.
Президентка країни Клавдія Шейнбаум вказала на те, що американська політика щодо боротьби з наркокартелями є непослідовною. З одного боку, США називають мексиканські картелі іноземними терористичними організаціями, а з іншого укладають угоди з керівниками цих картелів. Сам Ель Чапо у дві тисячі дев'ятнадцятому отримав довічне ув'язнення без жодних угод. Тож угода з його сином – це або подвійні стандарти, або зміна підходу з боку американського правосуддя. Через руйнівну повінь у центральному Техасі загинуло щонайменше сто двадцять осіб. В окрузі Кер, який постраждав найбільше, підтвердили дев'яносто шість смертей, з них тридцять шість дітей. Щонайменше сто шістдесят одна особа досі вважається зниклою. На тлі трагедії адміністрація Трампа оголосила про плани реформування або навіть згортання ФЕМА – Федерального агентства з надзвичайних ситуацій. Це викликало хвилю критиків експертів, які стверджують, що такі дії призведуть до зниження ефективності реагування на катастрофи, яка й так бажає бути кращою. Після оголошення надзвичайної ситуації до реагування на наслідки повені в Техасі залучили федеральні й місцеві служби, включно з береговою охороною США та пожежниками з Мексики. Проте багато хто ставить під сумнів готовність місцевої влади до повені. Частина мешканців не отримала вчасних попереджень, а систему сповіщення про повені не фінансували. Дональд Трамп оголосив, що з першого серпня Вашингтон запровадить тридцятивідсоткові мита на імпорт товарів з Європейського Союзу та Мексики, якщо до того часу не буде укладено нових торговельних угод. У листі до Єврокомісії він попередив, що у відповідь на будь-які дзеркальні дії запровадить додаткові мита. Це все. Слухай голодним не слухати про оливки, щоб ми могли обговорити цей випуск на наступному побаченні. Донать на Дронопад і почуємося у п'ятницю, солодашко. Подкаст «Ранкове допіо» створює Себто медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.